Ну, власне, треба розуміти тактику дій диверсійно-розвідувальних груп і те, що, до прикладу, зараз відбувається по напрямку населеного пункту Новеньке чи Журавка, де ворог застосовує не диверсійні групи, а застосовує малі такі штурмові групи для того, щоб максимально можливо спробувати накопичити свої сили на території України, щоб розширити зону активних бойових дій вже на нашій території. Спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп, вони продовжуються. Більш так активно ми фіксуємо такі дії на півночі Сумської області. В той же час і для інших ділянок кордону з Росією в межах Сумської області є ризик спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Одну з них ще на підступах до нашого кордону виявили фактично в Сумському районі, але це інша ділянка, ніж, до прикладу, відтинок, де Сили оборони України ведуть операцію в межах Курської області. Тому ворог продовжуватиме застосовувати різні тактики для того, щоб спробувати заходити на нашу територію. Якщо говорити знову ж таки про ворожі диверсійно-розвідувальні групи, то це намагання викрити побудову нашої оборони або ж нанести ураження по нашим позиціям власними силами, ну або ж мінування місцевості. По напрямку населеного пункту Новеньке та Журавка, який казав, ворог намагається застосовувати малі штурмові групи з метою накопичення їх на територію України, щоб розширити зону активних бойових дій, але наші воїни і підрозділи Державної прикордонної служби, і підрозділи Збройних сил України знищують ці піхотні групи, які або ж перетнули кордон і потрапили на нашу територію, або ще навіть на підступах до кордону, коли вони слідують в бік нашої країни.